Є знижки на Бронховеда двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Святки, святки зараз тривають насправді і триватимуть вони до Меланки. І так співпало цього року, що е, святки християнські співпали з е, святом Хануки з двадцять п'ятого січня по грудня, що ж постійно січня кажу, а грудня по друге січня. Та у нас е, е, так само в Україні багато іудеїв будуть святкувати Хануку. Це е, свято перемоги світла над темрявою. Дуже символічно, що воно співпало з християнським Різдвом. І от ви зараз бачите Мінору, це найбільший єврейський центр світу, який побудований українцями та громадянами України.
В Дніпрі, так.
Єврейська історія дуже тісно переплетена з Україною, не треба пояснювати чому, це довга історія. Але колись, Нель, коли ми з тобою їхали до Дніпра, ти пам'ятаєш цю історію, у нас був ефір з Дніпра, ще коли було тепло, ми зняли екскурсію Мінорою. Я, насправді, уявлення не мав, що таке Мінора. Я достатньо, як і всі українці, дуже приблизно уявляю собі закутки єврейської культури, як, власне, ну, не можна взагалі не уявляти, тому що я в Україні живу, та? Але
Але на тій екскурсії нам розвінчали величезну кількість міфів. І мені здається, зараз в своєму матеріалі якраз ви це і побачите, глядачі.
абсолютно. Отже, історія про найбільший єврейський культурний центр планети у місті Дніпро на Хануку. Увага на екран. Дніпро – це Мінора, Мінора – це Дніпро, її просто не оминеш. Вона у центрі міста, її видно звідусіль. Це найбільший єврейський центр планети. Але насправді це дещо більше, ніж єврейський центр. Це точка зборки. От зараз я познайомлюся зі Світланою Єрмаковою, це директор цього центру, яка, до речі, не єврейка, нам розкаже і покаже. Ми зрозуміємо суть того, про що я говорю. Я коли питав людей, от ви чули Мінору? Так, ну Мінора – це найвища будівля Дніпра, так, так, в центрі. А далі питаю, що це? Одні кажуть, синагога, інші кажуть, якийсь закритий єврейський центр. Що це таке?
Так, дійсно, міфів дуже багато. Мінору не просто єврейським центром найбільшим у світі, а центром, відкритим для кожного. Незважаючи на віросповідання, на статус.
А давайте конкретно. От у мене маленький бізнес, я хочу відкрити офіс, тут є діловий центр.
Так.
Я жодним чином не пов'язаний з єврейською культурою.
Так.
Я заходжу до вас, я орендую у вас якесь приміщення, і я частина цього великого центру.
Так, звісно, ви можете абсолютно на загальних умовах стати орендарем цієї будівлі.
Світлана, ось безпосередньо Мінора, я так розумію, та? Це тому названа Мінора на честь Мінори. Це не співпадіння, це все от так, як є, да?
Так, дійсно, менора взагалі символізує стародавній храмовий світильник, який має свою історію взагалі в житті єврейського народу. І кожного року є свято Ханука, де традиційно вісім днів кожного дня запалюється по одній свічці, і це взагалі символізує перемогу світу над темрявою.
Так, ось це святая святих, так? З цього все починалося.
Так, зараз ми знаходимося в холі синагоги «Золота роза».
Що треба знати про синагогу людині, яка взагалі не знає про це нічого? А давайте, а давайте, щоб просто ми...
От це унікальний, це унікальний випадок. Я вас прошу зараз познайомитися з цією людиною.
Давайте, давайте познайомимось, давайте. Найскладніші часи двадцять другого року світилася мінора, і люди розуміли, що все в порядку. Життя йде, життя триває. А що мінора означає для міста? Я зараз кажу не лише про єврейство.
Когда начиналась, приближалась война, действительно,
Коли наближалась війна, велика кількість людей, неважливо якої національності, всі телефонували нам.
неважно, все звонили нам, спрашивали, на месте ли вы, на месте ли означало
Питали, чи на місці ви, чи на місці равин. Для багатьох це означало основу і спокій.
какое-то спокойствие.
До вас часто люди приходять як до символічної фігури, за пророцтвами теж, за порадами.
Так,
Як пережити скрутний час, коли закінчиться війна? Вам ставлять такі запитання? Що ви відповідаєте?
что мы живем в эпоху Машиаха,
Ми живемо в епоху Машейха, в епоху місії.
Мессии,
З приходом Машейха зупиняться всі війни в світі. Це пророцтво написане дві тисячі років тому.
более двух тысяч лет назад. Мы видим, что на самом деле
Ми бачимо, що світ вже готовий до цього.
Угу.
І фізика, і математика, і хімія, і біологія – великі поштовхи.
происходит огромный толчок. Мы ж помним еще
Ще двадцять років тому мобільних не було, а зараз ривок. Це все йде до того, що буде відкритий Машейх, будуть дива у нас.
огромные чудеса у нас. Написано, что в звук
Звук шофара приведе Машейха, і з цими звуками постають янголи.
с этими звуками встают ангелы.
Ми на даху Мінори. Я от роздивляюся Дніпро, вперше я бачу з такої точки. У мене асоціація, знаєте, як міста колись будували, посередині церква була, а навколо будувалося місто. От у нас дуже багатонаціональна країна, от в Дніпрі ось так.
Я працюю в Мінорі вже майже тринадцять років. І на моє особисте відчуття і думку, Менора не просто центр життя культурного і ділового, а Менора – це такий, знаєте, клей, який будує саме партнерство в Дніпрі заради розвитку суспільства.